Ласкаво прошу на урок зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник. Сьогодні ми здійснимо мандрівку в космічному просторі, телепортуємося в інші виміри й спробуємо зануритися в глибини особистості та зрозуміти, що мотивує її до змін. Для цього нам не потрібна машина часу чи космічний корабель. Нашим інструментом буде художнє слово, а саме творчість Антуана де Сент-Екзюпері. На уроці ми ознайомимося з його неповторним твором «Маленький принц». Автор – представник літератури двадцятого століття. Пригадайте з попередніх уроків, як у літературознавстві називають цей період. А. Класицизм, Б. Реалізм і романтизм, В. Середньовіччя, Г. Модернізм і постмодернізм. Правильна відповідь – Г. Антуан де Сент-Екзюпері – представник модерної літератури. Він не просто письменник, а й людина, яка змогла побачити світ із висоти пташиного польоту. Це не лише метафора, адже Антуан був льотчиком, і такий досвід став неабиякою знахідкою в його літературній діяльності. Антуан Марі Жан-Батист Роже де Сент-Екзюпері народився тисяча дев'ятсотого року в Леоні, у Франції. Його батько належав до старовинного дворянського роду, а мати була художницею. У родині виховувалося п'ятеро дітей. Сім'я мешкала в справжньому палаці Сент-Моріс-де-Реман. Антуан здобув базову освіту в коледжі і незабаром поїхав навчатися до Паризької академії мистецтв. Після її закінчення юнак почав працювати архітектором. Та тисяча дев'ятсот двадцять першого року майбутнього письменника призвали до французької армії. Антуан служив військовим льотчиком авіаційного полку. Неодноразово потрапляв у авіатрощі та все одно повертався в небо. Екзюпері служив у найвіддаленіших куточках світу, невдовзі здобув посаду керівника аеропорту. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року написав перший твір «Південний поштовий», українською мовою переклав Петро Таращук, який наступного року було відзначено високою нагородою Франції – орденом Почесного легіону за вагомий внесок у розвиток авіації. Наступний твір «Нічний політ» здобув премію Феміна. Ще один «Планета людей» – велику премію Французької академії.
Із початком Другої світової війни Антуана призначили у військову частину. Він здійснював бойові польоти. За мужність і героїзм був нагороджений військовим хрестом. тисяча дев'ятсот сорокового року письменник поїхав до Нью-Йорка, де з'явилася відома повість-казка «Маленький принц». Після публікації твору Антуан повернувся до французького війська, де керував швидкісним літаком «Лайтнинг». тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Антуан де Сент-Екзюпері здійснив виліт із аеродрому Борго на острові Корсика і не повернувся туди. Ніхто не знав, де загинув письменник. Аж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року один рибалка поблизу Марселя знайшов у морі браслет із написом «Консуело», ім'я дружини Антуана, й адресою видавництва в Нью-Йорку, а згодом дві тисячі третього року знайшли й уламки літака. Антуан де Сент-Екзюпері пішов із життя, залишивши неоціненну літературну спадщину. Варто згадати крилаті вислови письменника. Ось лише кілька із них. Кохати не означає дивитися одне на одного. Кохати означає дивитися в одному напрямку. Ти живеш у своїх вчинках, а не у своєму тілі. Ти – це твої дії, й не існує іншого тебе. Знаєш, що найкраще в пустелі? Десь у ній ховаються джерела. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року під час перельоту Париж-Сайгон Антуан де Сент-Екзюпері потрапив в аварію в Лівійській пустелі, що неподалік Сахари. Враження від цієї події, роздуми про наслідки нападу нацистів на Європу спонукали автора замислитися над долею світу і відповідальністю кожної людини за майбутнє землі. Антуан де Сент-Екзюпері створив повість-казку «Маленький принц» і присвятив її своєму другові, єврейському критику, письменнику й журналісту Леонові Верту, якого в часи Другої світової війни переслідували нацисти. У повісті казці «Маленький принц» протиставляються світи дорослих і дітей. Пригадаймо, як вибудовувався цей конфлікт, ознайомившись із фрагментом одноіменного мультфільму.
Коли мені було шість років, я прочитав книжку про тропічні ліси. У книжці було написано: удав ковтає свою жертву цілком, не прожовуючи. Я чимало про це думав. А тоді зробив свій перший малюнок. Я показав моє творіння дорослим і запитав, чи не страшно їм.
Страшно? Хіба капелюх має когось лякати?
Ці дорослі, вони ніколи нічого не розуміють. Тож я зробив другий малюнок.
Так. Краще зосередься на математиці.
Історії
І граматиці.
Я дослухався їхніх порад, і я виріс. Я забув, як це бути дитиною, аж поки зі мною не сталося дещо дивне.
Як же далі розгортаються події? Ми знайомимось із дорослим героєм твору. Це льотчик, який потрапив в аварію і опинився в африканській пустелі Сахарі. Там він зустрічає хлопчика з планети Б шістсот дванадцять, маленького принца, який, цитую, «про все допитувався в мене, зате моїх питань, здавалося, не чув». Кінець цитати. Хлопчик шукав друга, попросив льотчика намалювати йому баранця. Маленький принц оповідає героєві про свої мандрівки різними планетами, про людей, яких там бачив, та їхні історії життя. Також маленький принц ділиться з льотчиком розповіддю про найпотаємніше. Він щоденно прибирав свою планету й доглядав за трояндою, квіткою, яка любить його і яку любить він. Останньою планетою, яку відвідав хлопчик, була Земля. Там він зустрівся зі змієм, а незабаром із лисом. Вони розтлумачили маленькому героєві закони взаємин між людьми. Урешті льотчик лагодить літак і повертається додому. Упродовж тривалого часу йому не дає спокою думка, що він не намалював баранцеві ремінець для намордника, через що той міг з'їсти троянду маленького принца. Цитата. «Дорослі такі нетямовиті, а діти просто не в змозі розжовувати їм усе». Кінець цитати. Сам Екзюпері говорив, що створив «Маленького принца» для дорослих, адже хотів написати про людину, її місце у світі і можливість подолати відчуженість з іншими. Вік героїв твору є умовним. Мова йде про психологічну і духовну зрілість особистості. Автор протиставляє два світи – дорослих і дітей. Перші переймаються важливими, на їхню думку, справами, їх цікавить влада й багатство. Натомість діти прагнуть іншого – дружби, радості, краси. Вони відкриті до пізнання світу, не поспішають жити, не женуться за тим, що часто не є насправді важливим. Завдяки такій антитезі Екзюпері розкриває основний конфлікт твору – зіткнення двох ціннісних систем, одна з яких фальшива й прагматична, друга – справжня й духовна. Таке протистояння поглиблюється з кожною мандрівкою маленького принца, коли герой зустрічається з дивними дорослими, які втратили або ж утрачають моральні цінності. Письменник не просто змалював суперечності в світоглядах дорослих і дітей, він вибудував контрастні системи моральних цінностей. Наприклад, творчість у розумінні дітей – це внутрішня потреба й спосіб самовираження. Натомість у дорослих вона продиктована модою. Сприйняття пригод теж різниця. Для дітей це щось незвичайне, натомість дорослі шукають практичну вигоду в усьому.
Прекрасне, віра в дива, дружба й любов протиставляються жадобі влади, надмірному споживацтву, манірності й користолюбству. Цікавою є композиція твору. Він складається з присвяти й двадцяти семи розділів. Прийом мандрівки й численні діалоги створюють динаміку оповіді й увиразнюють ефект присутності. У казці розгортаються дві сюжетні лінії: історія льотчика й дорослого світу, до якого він дотичний, та історія маленького принца і його оповідь про свою мандрівку. Ці сюжетні лінії перетинаються в момент зустрічі обох головних героїв. Тема казки притчі – мандрівка маленького принца різними планетами задля глибшого осягнення сенсу буття й особливостей людини. Ідея – утвердження потреби любити життя в усіх його виявах, адже це запорука щастя, усвідомлення важливості правильних життєвих пріоритетів і цінностей. Антуан де Сент-Екзюпері в казці притчі порушує низку актуальних проблем: сенсу буття людини, дружби, любові, відповідальності, честолюбства, черствості душі й байдужості, пияцтва та багатьох інших. Маленький принц – твір гуманістичного спрямування, адже він сповнений любові до людини й намаганням осягнути її внутрішній світ, цінності, мотиви, що скеровують до посутніх змін. Це заклик очиститись духовно й позбавитись нещирості, визначити, що насправді є важливим у житті. Під час своїх мандрів планетами маленький принц зрозумів багато моральних засад, законів буття, правил людських взаємин. Про що ж ідеться? Пригадаймо кілька висловів героїв, у яких кожен читач і кожна читачка можуть віднайти свої сенси й життєві дороговкази. Цитую. Треба судити не за словами, а за ділами. Судити себе набагато важче, ніж інших. Ви дуже гарні, але порожні, задля вас не схочеться померти. Ось моя таємниця, вона дуже проста. Лише серце добре бачить, найголовнішого не побачиш очима. У кожної людини свої зорі. Кінець цитування. Сьогодні на уроці ми почали знайомство з творчістю Антуана де Сент-Екзюпері та його повістю-казкою «Маленький принц». Переконана, що ви зацікавилися цим неповторним взірцем модернізму, оскільки він має глибинний філософський зміст. Наприкінці нашого заняття виконаємо завдання. Використовуючи один із застосунків штучного інтелекту, створіть ілюстрацію до казки притчі «Маленький принц». Пропоную відсканувати швидкокод і скористатись ось цим ресурсом. Можете згенерувати осучаснені зображення подібного стилю.
Упевнена, що ви створили надзвичайні ілюстрації. Виконаймо ще й випереджувальне завдання. Уявіть, що маленький принц – наш сучасник, тревел-блогер. Створіть його сторінку в інстаграмі, опублікувавши кілька дописів із подорожей різними планетами. Наступного уроку ми далі вивчатимемо цей твір і аналізуватимемо його систему образів та жанрові особливості. До зустрічі!